Друзі, ну, трохи отак вам покажу, да? Оце, в принципі, он ви бачите, вже наші фронтончики. Отака тут невисока буде покрівля, щоб ви розуміли. Вже вона он вимальовується потихеньку. І скоро вже ми станемо мурувати там фронтон. Ну, і беру з собою ось наш, значить, перфоратор. Бо завтра ж таки дощ цілий день. Не знаю, будемо ми тут працювати, не будемо. Але обов'язково зніму вам короткий відос. Подивимося з Андрюхою вдома, як він бурить бетон. І все це вам покажемо. А якщо ми завтра й будемо на роботі, значить знімемо це на роботі. <laughs> Друзі, ну, коротенький відос про перфоратор знімемо, да, Макс? Все, погнали.
Пошли, Петрович.
Поїхали. Бо й завтра теж пів Полтави треба об'їздити, грибки купи. Купу всього ще треба купити. Там, йошкін кот, як я не люблю ці шопінги будівельні, я тобі кажу. Ну добре, друзі, все. До завтра. Друзі, салют. Як і обіцяв, коротенький тест нашого нового перфоратору. В нас майже весь інструмент Дніпро М. Чесно кажу, може він трохи і дорожчий, але нам зручно працювати з Дніпро М, так як багато працюємо. Інструмент іноді ламається, а також його просто потрібно проводити йому ТО. Да? Ми відвозимо, і поки він на гарантії 3 роки, нам повністю все безкоштовно ремонтують. Тому дуже зручно, дуже. Тому і зараз нам знадобився, значить, перфоратор. От все в нас наче є, все, друзі. Але перфоратора не було, ніколи він нам не був потрібен. У нас є ударна дрелька, але зараз потрібно виконати серйозну роботу по утепленню будинку. Бетон ми там заливали марки 300, і тому, я думаю, дрелька там не справиться. Плюс треба сверлити дуже багато, більше 200 приблизно отворів, як мінімум, щоб прикріпити наш полістирол до нашого цоколя. Як саме він буде працювати на цоколі, це вже ви побачите по наших повних відео під час будівництва будинку на палях. А зараз з Андрюхою вирішили, як я ж вам і обіцяв, просто трохи протестувати, да, показати, що воно за агрегат. Значить, взяв я такий собі середній, і плюс він зараз в них по акції. Оце все коштує 5 тисяч гривень з отакою болгаркою. Друзі, я не знаю, ще раз кажу, дорого це недорого.
Ось RH-12, значить, взяв я середній. Ну, що я вам тут буду знімати? В принципі, на сайті в них можна все почитати. Що мені подобається, що не можна замішувати клей, не можна сверлити дерево, метал, а також з ударом бурити наш бетон, а також з коронками просверлювати вже більш широкі отвори, да? Там під розетки чи ще для якихось там цілей по будівництву. Ну і маємо такі два сверла, якими ми будемо просверлювати під наші грибки для закріплення полістиролу. Я не купляв ні вінчика, ні сверла по металу, ні по дереву. Купив те, що нам зараз потрібно. Саме по бетону два сверла. І ми з Андрюхою їх, в принципі, протестуємо. А так я ж кажу, там можна виконувати саме цим перфоратором ще дуже багато різних робіт, друзі. Ну, в принципі, все. От що вам тут ще розказати? Нічого не буду розказувати, просто ще покажу ж вам його в дії, та й все. Друзі, ні для кого не секрет уже, хто слідкує за каналом, що я займаюся ще й віброплиткою. Це метод вібрування бетону на вібростолі з пластиковими формами. Ось таку знайшов плитку, вже не знаю скільки їй років. Хочу пояснити, значить, тут зміст такий бетону, що, повірте мені, на відро цементу, відро піску, щоб ви розуміли. Плюс пластифікатор, плюс бетон я заливаю просто гарцовка. Вібростіл справляється зі своєю роботою і перетворює ось на таку тротуарну плитку. Вона називається там середньовіков'є, здається, щось таке. Ну, вона гарно виглядає, да, різними кольорами заливається. Ну, зараз не про це. Я вже обіцяв, що колись про плитку відео буде. Відео буде обов'язково. До речі, оцей пасинок теж я сам заливаю. Є в мене така форма, і під паркани людям раніше заливав отакі ще, друзі, пасинки двохметрові, ідеальні, чіткі, все тут у них чудово. Ну, це бракований, <laughs> так сказати, залишився, бо там дуже бетон був густючий, там щось погано провібрували. Ну, все одно він стоїть оце вже років, не знаю скільки, <laughs> років 5. Ну, бетон, чесно, своїм якостям відповідає. Ну і плюс ми спробуємо бутовий камінь пробурити. Чи вийде в нас, чи ні. Побачимо трохи згодом. Друзі, отакі плити теж. Все це на вібростолі. 50 на 75, щоб ви розуміли.
Їм більше 10 років вже. І теж це все брак, щоб ви розуміли. <laughs> Знаєте, як кажуть, чоботар без чобіт. Коли я заливав людям, бували такі моменти, що я швидко намагаюся її висипати і зривало, бачите? Відривало вверх і приходилось <laughs> собі вкидати брак, як кажуть. Ну, плитка міцна, повірте мені. Дюрчики такі є. Це вам так показую. Відходи, які позалишалися там, да? Або брак якийсь, чи ще щось. Вон, дивіться, різна форма, все, плитка просто ідеальна, друзі, щоб ви розуміли. Ну, ще раз кажу, про плитку буде зовсім колись інше відео. Ой, не можу тут вам показати, бо там пісок попав. Ну, якість просто чудова. Пор немає, все про... Ну, бетон, ну це треба бачити. Друзі, чесне слово, треба це все бачити. Плитка просто міцна дуже. Ну, повернемося, друзі, ж до нашого перфоратору. Маємо ось таку плитку і маємо бутовий камінь, природній камінь. Давай, Андрюх. Що з нас з цього вийде? Прекрасно, все. Красота. Друзі, не досверлив? Просверлив. Дивіться, просто супер. Плитка, товщина цієї плитки 6 см. Андрюша, ну наступну тільки швидко. Ну що, друзі, <laughs> 4 секунди. Супер, просто клас. Я дуже задоволений. Да, я не знаю, як працюють інші перфоратори. Ще раз кажу, в мене їх ніколи не було. Ну от, ми займаємося такою роботою, що нам рідко такий інструмент потрібен. Тому оце дійшли до нього нарешті. Давай, Андрюх. Медленно, а другу потім швидко. Та сверли, ну да, розпадай.
Воно ж таке збоку щас.
Бут розпадається, друзі. Є. Це медленно ми сверлили навмисно. Андрюша, тепер на всю потужність. Ну, ти так трошки пробури, да, там, а потім. Давай.
Все, друзі, самі на свої очі все ви побачили. Розлітається навіть бутовий камінь природній. <laughs> Ну, то від вібрації десь скол був на бутові, так як він має таку функцію, друзі. Тому, я думаю, чудовий апарат, подивимося, як він буде працювати. Тому підписуйтесь і обов'язково ви вже його побачите в роботі на об'єкті «Будинок на палях».